Привіт! Ти на каналі Слухай і мрій. Історії від Марійки. Це простір, де ти можеш зупинитись, вдихнути глибше, відчути себе. Сьогодні особлива медитація для тебе. Сядь зручно або лягай, якщо тобі так хочеться. Заплющ очі. Відчуй своє тіло, відчуй цю мить. Зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Ще раз. Вдих і видих. Твій світ сповільнюється, зовнішній шум затихає. Зараз час для тебе. Лише для тебе. Це твій простір, це твоя мить. Мить, де ти знову торкаєшся до себе справжньої, до тієї, яка завжди всередині, ніжної, мудрої, спокійної, сильної. Ти жінка, ти мати, ти життя. Ти тримаєш у собі світло, яке ніколи не згасає. Навіть коли втома затьмарює розум, навіть коли сум торкається серця. Твоє світло всередині, твоє тепло в тобі. Ти проходиш день за днем, не завжди думаючи про це. Але ж скільки сили в тобі! Ти піднімаєшся, коли важко. Ти усміхаєшся, коли болить. Ти обіймаєш, навіть коли тобі самій потрібне тепло. І це не слабкість. Це твоя суперсила, любов, жіноча, щедра, глибока, невимовна любов. Зроби ще один глибокий вдих і у видиху відпусти все, що сьогодні тебе втомило. Всі турботи, всі очікування, усі треба. Просто відпусти.
Бо зараз лише ти і твій внутрішній спокій, який завжди був з тобою, який чекав, щоб ти знову його почула. Уяви, ти стоїш посеред лісу, м'яке сонце пробивається крізь гілки дерев, тепле світло торкається твого обличчя. Ти дихаєш запах землі, зелені, дерев'яної кори. Це твій простір. Під ногами м'яка земля, твої стопи з'єднані з нею, глибоко, впевнено, як коріння, сильне, надійне, вічне. Прислухайся до тиші, вона наповнена життям. Пташки співають вдалині, листя шелестить, і ти частина, частина цього, природна, справжня. У цьому просторі ти згадуєш: я більше, ніж обов'язки, я більше, ніж ролі, я жінка, я джерело, я любов. Згадай себе маленьку, дівчинку, яка мріяла сміятись, вірила в дива. Усміхнись їй. Вона ще в тобі. Вона та, хто бачить світ по-іншому. Ніжно, відверто, вона твоя душа. І навіть зараз, у світі дорослих справ, ти маєш право мріяти, маєш право зупинятись, маєш право просто бути. У тиші, без голосів навколо, ти знову чуєш себе, своє дихання, свій ритм, свою силу. Бо твоя сила не в тому, скільки ти витримуєш, а в тому, як ти любиш, як ти відчуваєш, як ти твориш тепло навколо. Твоя сила у твоєму серці, і воно таке велике, у ньому твої діти, твоя родина, твої мрії, у ньому світ.
Поклади руки на серце, відчуй, як воно б'ється. Рівно, спокійно, для тебе. Подякуй собі за все, що ти робиш, навіть коли ніхто не бачить, навіть коли не дякують. Ти даруєш, ти створюєш, ти підтримуєш, ти тримаєш. Нехай це серце буде сповнене любові, не лише до інших, а й до себе. Бо ти заслуговуєш на спокій, на турботу, на ласку, на ніжність. Ти жінка, ти мати, і ти маєш право бути втомленою, і ти маєш право бути щасливою. Уяви, що ти світло, м'яке, ніжне, але яскраве. Це світло не осліплює, воно зігріває. Це твоя енергія, твоя присутність, твоя жіночність. Ти входиш до кімнати і стає тепліше. Твій голос – це заспокійлива музика для тих, хто поруч, а твої руки – це джерело затишку. Ти натхнення, твоя ніжність змінює світ, твоя сила підносить інших. Зроби ще один глибокий вдих і у видиху відчуй, як наповнюєшся. Нова енергія, нове дихання, тепло розквітає, тепло розтікається тілом. Поки ти слухала, твоя душа пригорталась до тебе. Ти згадала, яка ти прекрасна, яка ти цінна, яка ти сильна. Цей стан твій, це не втеча, це повернення. Повільно повернись до тіла, пальці рук, пальці ніг, обличчя. Можеш обійняти себе, так як обіймаєш дитину. З любов'ю, без поспіху. Це теж частина твоєї сили. Ти не лише мама, ти не лише дружина, ти не лише дочка. Ти – це ти, унікальна, цілісна, глибока. Ти жінка. І цього достатньо.
Якщо ця медитація торкнулась твого серця, постав лайк, підпишись на канал «Слухай і мрій. Історії від Марійки» і поділись цим відео з тими, кому теж потрібна мить спокою. Пам'ятай, твоє світло безцінне, твоя присутність – дар. До нових зустрічей! Бережи себе!